Потрібна порада, можливо, хто розбирається. Е, потрібен мені от такий шарнір. Це від е, трактора е, Т нуль дванадцять. Такий шарнір йде на вал відбору потужності. Е, діаметр е, по вершинах двадцять два міліметри. Тут наварений хвостовик е, від мотоцикла Урал або М Т е, з моста. Е, по вершинах тут двадцять міліметрів. Тобто ось рідний шарнір, він сюди заходить от, плотно, добре. Але проблема в нього виворіт дуже малий. Цей шарнір в рази кращий, але сидить він тут аби як. Е, отож, питання. Можливо, хто в курсі, де дістати такий шарнір. Або отакий вал, щоб був по вершинах двадцять два міліметри. Не обов'язково він має бути новий, може бути і з якоїсь техніки. Просто я вже перешукав всі можливі варіанти, що в голові мав, і не можу його ніяк знайти. Дякую за допомогу.